Перший день другого етапу ліги «Пліч-о-пліч» у Городку пройшов під знаком масового футболу. На двох локаціях одночасно змагалися юнаки та дівчата 9-11 класів. Атмосфера була спортивною. Азарт, емоції та підтримка вболівальників відчувалися з перших хвилин.
В нашій громаді даний проект, він дійсно набув масовості, він дійсно набув досить великої популярності. На сезон 25-26 року зареєстровано у нас уже 193 команди.
На майданчику четвертого ліцею грали хлопці. Команди з п'яти ліцеїв демонстрували динамічний і емоційний футбол.
Було дуже весело. Трохи, якби ми підготувалися краще, може би і четверта школа виграла, маловероятно. Ну, але показали набагато кращий результат, ніж ті ігри прошлі наші, бо це, що було в вересні, великий футбол, ми взагалі не готувалися і програли були трохи.
Сьогодні взагалі класна гра. Наприклад, наша школа виграла Леваду 6-0. Мій друг Данило Жищинський забив 6 голів. І я думаю, сьогоднішня гра суперова.
На іншому полі, поруч із Городоцьким ліцеєм номер 1, дівчата з чотирьох шкільних колективів боролися не менш завзято. Спільним для всіх була командність і прагнення до перемоги.
Дуже чудові дівчата, навіть я не очікувала, що так настільки буде така запекла гра. Зараз ще наші мають грати.
Дуже класно, мені все сподобалося. Звісно, трохи тяжко, але ми зможемо, ми переможемо і все буде добре.
Хороша гра дуже. Ми поки виграємо дві гри, далі саме остання, сама тяжка гра. Проти четвертої школи там грає дівчинка, яка, ну, грає в академії, в ДЮСШ Хмельницькому. А так, вроді, все класно. Трохи попадаємо по воротах, але лучше в захисті граємо, вибиваємо типу в аути, щоб м'ячик не пройшли до ворот і не забили нам пару голів.
У фіналі першого дня серед хлопців першість здобув Городоцький ліцей номер 4, друге місце у ліцею номер 1, третє у ліцею номер 3. Серед дівчат найсильнішою стала команда також ліцею номер 4, друге місце у ліцею номер 2, третє у Великолевадського ліцею. Змагання в інших вікових категоріях та інших видах спорту проводитимуться кожного тижня і триватимуть до 30 січня.
Далі у нас буде і легка атлетика, буде баскетбол, буде баскетбол для старших, для молодших школярів. Що приємно, що саме із цього сезону учні початкової школи також можуть доєднуватися і брати участь у даному проєкті, у видах різних змагань.
Нагадаємо, проєкт «Пліч-о-пліч» реалізується з 2023 року за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Його мета – популяризація спорту, зміцнення здоров'я школярів та розвиток командної взаємодії.